Доброго вам здоров'ячка, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Якщо ви любите кабачки, ще один гарний рецепт овочевої консервації у ваш записничок. Кабачки з зеленим кропом і часничком. Готуємо! І, як завжди, на пробу пропоную вам приготувати найменшу порцію 4 півлітрові баночки. Спочатку на дно баночок гілочки зеленого кропу, зубки часничку. Часничок нарізаємо пластинками, щоб він краще віддав свій аромат. Тепер кружечками нарізаємо кабачки. Кружечки товщиною приблизно 2-3 мм. Кабачки не стерилізуємо, а запарюємо. Заливаємо баночки окропом до самого верху. Банки одразу накриваємо кришками і тримаємо 10 хвилин. Тепер воду з баночок зливаємо у каструлю. Баночки тільки трошки прогрілися, тому ставимо знову воду на плиту і як вона закипить, залиємо кабачки другий раз. Другий раз запарюємо 7-8 хвилин. Знову зливаємо воду у каструльку.
Так, тепер потрібно заміряти кількість води для приготування маринаду. Дехто готує на оцій воді, яку зливає з запарених овочів. Мені більше подобається, коли водичка для маринаду чистенька йде. От, так. Бачите, трошки менше, як літра. Тепер оцю воду виливаємо, набираємо таку саму кількість чистої води сюди у каструльку і готуємо маринад. І перед тим, як заливати кабачки маринадом, додаємо сюди чорний перець горошком, духмяний перець і гвоздику. Додаємо до води сіль, цукор і 9% столовий оцет. Так, маринад закипів. Заливаємо ним кабачки з кропом, накриваємо кришками і кришки одразу закатуємо. Закатані баночки накриваємо ковдрою до повного охолодження. Такі кабачки добре зберігаються при кімнатній температурі. Шановні мої глядачі, більше рецептів овочевої і м'ясної консервації, як завжди, в описі під відео. Готуйте на здоров'ячко!